Повномасштабне вторгнення Росії різко змінило життя кожного громадянина та вплинуло на усі сфери діяльності в Україні. Банківська система не є виключенням. Стабільність банківської системи є запорукою економічного зростання та повоєнного відновлення країни. Однією з ключових гарантій стабільності банківської системи є захищеність банківських установ як кредиторів. Однак слід констатувати, що для окремих недобросовісних клієнтів банків війна стала приводом домогтись уникнення виконання зобов'язань.
Подібні судові рішення, як у цій судовій справі, є водночас парадоксальними, екстраординарними та такими, що несуть суттєві ризики для усієї банківської системи.
Увагу нашого телеканалу привернула історія одного судового спору за участю Держбанку та позичальника, бенефіціар якого вирішив, що повномасштабне вторгнення є тією обставиною, що зумовлює необхідність розірвання договорів поруки та іпотеки, укладених для забезпечення повернення багатомільйонного кредиту.
За подібною хибною логікою, якою керувався суд першої інстанції, будь-який поручитель чи іпотекодавець може вимагати звільнити його від виконання своїх зобов'язань, посилаючись на те, що у позичальника чи у нього зменшились доходи від війни, або ж у позичальника залишилось будь-яке майно на окупованій території. Окремо слід зазначити те, що місце знаходження позичальника у даній справі – місто Київ, і окупація будь-яких територій в даному випадку не може вплинути на його господарську діяльність. Окремо також слід наголосити, що за чинним законодавством будь-яка відсутність коштів не є підставою для звільнення від відповідальності.
Так, з відкритих даних судового реєстру вбачається, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року фізична особа, яка є поручителем та іпотекодавцем, звернулась з позовом до господарського суду з вимогами розірвати договори поруки та іпотеки, які він уклав з державним Укрексімбанком в забезпечення виконання зобов'язань позичальника ТОВ «Придніпровська Біотес».
Позовна заява у цій справі надійшла в Господарський суд Київської області спочатку з певними недоліками. Після того, як справа була розподілена на одного з суддів, цей позов було відкликано і позов переподано. На практиці іноді кажуть, що це робиться для того, щоб обрати більш зручного суддю. Суддя у даній справі Господарського суду Київської області Карпечкін, окрім того, що задовольнив цей позов поручителя, також окремою ухвалою, забезпечивши позов, заборонив банку взагалі вчиняти будь-які дії як щодо стягнення з цього поручителя, так і щодо звернення стягнення на предмет застави. Крім того, у даній справі цей суддя стягнув з банку майже сто тисяч гривень витрат на правову допомогу адвоката. Слід зазначити, що подібні судові прецеденти, вони несуть ризики в цілому для стабільності банківської системи. І саме тому ми вважаємо, що дана ситуація потребує публічного розголосу задля уникнення будь-якого можливого тиску на суддів, які мають прийняти законне а, та справедливе рішення у даній справі.
Підставами позову зазначено істотну зміну обставин, якою позивач вважає збройну агресію Росії, окупацію частини території та зниження його доходів. З даних реєстру «Судова влада» нам вдалося з'ясувати особу позивача. Це Тинний Ігор Владиславович, відомий столичний підприємець та співзасновник Української асоціації відновлювальної енергетики. Більше того, з реєстру судових рішень вбачається, що двадцять другого нуль третього дві тисячі двадцять третього суддею Господарського суду Київської області Карпечкіним Т П задоволено позов Ігоря Тинного до Укрексімбанку. Суд постановив розірвати договори іпотеки та поруки, які були укладені між Тинним І В та Держбанком, попри те, що кредит досі не повернуто.
А Т «Укрексімбанк» по даній справі, після того, як було визначено колегію суддів апеляційного суду, який буде розглядати цю справу, було заявлено відвід двом суддям з огляду на те, що по іншій справі, в якій також брав участь банк, ними ухвалювалось, на наше переконання, не зовсім обґрунтоване та законне рішення. А сьогодні в засіданні ці двоє суддів взяли самовідвід. Ми очікуємо на призначення нового складу суду у даній справі і надалі будемо відстоювати інтереси Державного банку та усієї банківської системи задля того, щоб недобросовісні позичальники та поручителі не уникали своїх зобов'язань.
Зі слів представника банку, після виникнення проблем з обслуговуванням кредиту, банк пропонував реструктуризувати борг та не починав жодних дій по стягненню. Однак поручитель розпочав судовий процес з метою виведення із застави всього забезпечення по кредиту. Наш телеканал на запрошення банку дванадцятого липня цього року відвідав засідання у цій справі в Північному апеляційному господарському суді з розгляду апеляційних скарг банку. В засіданні колегією суддів заявлено самовідвід. Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій у цій справі, адже ця історія може стати черговим тестом для судової системи, реформування якої очікує усе українське суспільство.